Україна – це держава незалежна, правова. А хтось знає, що насправді означають ці слова? Незалежний – той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере. Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний, український, Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
Щоб не вибухнув Чорнобиль, щоб не стало знов біди, берегти природу треба, про озера і річки. Екологія – це небо, чисте море і ліси. Дбати треба про природу, а як ні, то горе всім.
У великій Україні є багато міст і сіл. Право кожної людини жити там, де захотів. Можна жити за кордоном, скучив – вільно приїжджай. А як хтось це заборонить, Конституцію згадай.
Маєш право працювати, заробляти на життя, обирай собі роботу, але примусу нема.
Прав людини у суспільстві без обов'язків нема. Захищай, шануй вітчизну з Конституції слова.